У Чернігові зранку 31 жовтня частково перекриють рух автотранспорту на вулиці Красносільського. Таке рішення виконавчий комітет міської ради прийняв 27 жовтня на позачерговому засіданні. З понеділка робітники комунального підприємства АТП-2528 укладатимуть на дорозі верхній шар асфальту. Як розповіли в муніципалітеті, на цій ділянці раніше вже проводили облаштування дороги, зробили зливову каналізацію, уклали тротуар і нижній шар дорожнього покриття. Але роботи не завершені. Міський голова наголосив на необхідності довести справу до кінця.
В тяжкий воєнний час, коли обмаль коштів, більше того, у нас колосальний дефіцит бюджету. Ми дуже зважено підійшли до цього питання. Якщо зараз ми це не зробимо, ми втратимо ці всі вкладені раніше кошти, тобто це будуть збитки набагато більші, ніж вартість сьогодні цих робіт. Тобто, умовно кажучи, ми сьогодні вкладаємо гривню в цю дорогу, а економимо дві.
Ділянка від Глібова до Красносільського 71А буде перекрита від понеділка до 5 листопада. Рішенням виконкому також з 31 жовтня і до 30 листопада перекриють рух автотранспорту на вулиці Сіверянській для проведення ремонтних робіт.